Всім привіт! З вами знову я Скорпіон і...
Женя.
І сьогодні ми будемо проходити Майнкрафт. Це буде наш перший сезон серіалу Класичні пригоди. Це наша перша серія, і вже мене б'ють. Хто там мене штовхнув? Жека! Не вбивай.
Що?
Що ти мене вбиваєш? Так, і ми йдемо за деревом.
Ой.
Ходи, Жека, за деревом.
Ні, я це дерево не буду рубати, бо це джунглі. Фу, не можна.
Ой, боже, боже. Ти знаєш, як довго треба буде йти не в джунглі?
А мені все одно.
Перший сезон ми будемо грати без модів, без ніякої, без ні одного моду. А з другого сезону і далі буде ми вже грати з модами.
Ота.
Буде дуже багато модів. Перший сезон у нас буде десь складатися з тридцяти серій приблизно. Щось такого.
Може, щось побільше. Ай. Ти біжиш за мною?
Ні.
Та.
Тут-тут-тут-тут-тут-тут. Дуже великі джунглі будуть. Ну, ну.
І в мене дуже лагає Майнкрафт.
І що? Ой, блін, мене мішка. Ой, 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 ой. Так, параметри нормальні.
Ой-ой-ой.
Звук я зроблю побільше, буде двадцять дев'ять.
Ай-ай.
Погнали, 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 погнали.
Дуже-дуже сильно лагає Майнкрафт.
У мене чуть-чуть лагає. Ой.
А в мене дуже сильно. У мене пінг дванадцять чи скільки.
Та мене то... Ні, в мене два... Ні, в мене щось від п'ятнадцяти.
А почекай, я подивлюсь, який в мене пінг. еф три. І в мене пінг. У мене двадцять еф пі ес зараз.
Скільки?
двадцять еф пі ес. двадцять вісім.
У мене два... У мене теж двадцять, двадцять один.
сім еф пі ес.
У мене ні, у мене від типу п'ятнадцяти еф пі ес. Ой, я тебе ба.
Е, ти, ти що так далеко втік?
Що я не знаю, я за... Ой, чекай, овечок побивати треба. Овечок треба побивати. Овечки. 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 На місці всі, на місці.
Коли я вибіжу з цим... Ай, ай, ай.
Іди на пошуки, іди на пошуки, цього я потім до тебе тепеш.
Добре, я таки хочу.
Ти включив, що ми тепехались, мама?
Включив, включив.
Дивіться, застрягло. Застряг. Ой, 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 шерсть. Давай, шерсть, на, все.
Це так важко.
Ще нам треба одну шерсть.
Ой, в мене той з Майнкрафт завис.
Та ти чо?
І відвис.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так. Ой, ой, шерсть.
Ота, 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 ота.
Ой-ой.
О! Я знайшов!
Я застряг.
Я знайшов нормальний біом.
Ой.
І в мене зразу почало лагати.
У мене... Я, я впав в яму, зараз до тебе тепешну. Ну сказати, то, як, як ти там називаєшся?
Та подивись би ти на таб.
Та я не можу, бо я пишу. Фу, ета. Фе.
Щось там, коротше, так.
То подивися, там нажми.
Не хочу.
Та щоб я тут тепер
А. Ф, У.
Що, що? Ф, І, Ф, І, Л, Е, Е.
Ф, У. Чекай. Ф, Е, Ф, Ф, У, Р, Л.
О, все, тепер. Добрий день. Опа. Ха-ха. О, так, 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 йдем коро... Іди ти дерево, чуєш, Жека?
Що, я тебе У
Дерево йде до... добувай, а я буду це, їжу добувати.
мене опять мало диска. Мало диска.
Молодість. Жені знову проблеми. Знову негодні дня.
А вот і дерево.
Твої, щось занадто швидко корови ходять. Як? О, це нормально. Е, то як так пропадають? Що ж тут не так? Ай, Бог з ним тим коровами. Ти де? Ти де? Ти де?
Де ти пехайся?
Ой, ой. Ще, ще, ти перший. О, тока, тока, тока.
Мене мало Еф Пе Ес, мене мало Еф Пе Ес.
У мене то і. Ми якось граємо, якось знімаємо. Ми ж стараємося не для себе, для вас, наші шановні глядачі.
Ми ж Жека не для себе, ми ж для наших любих глядачів. Правда, глядач?
Ага, ага. То він все набрехав.
Що, що? Це це Іван набрехав. Ой, забагато М. Добрий день.
Чекай, я тобі даю топор.
О, дай, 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 дай.
Тепер бери.
Дай, ти де? Де, де він?
Розвернись. Та подивись.
О, спасибо, извиняйте.
Взяв і підтолкнув тебе.
Ні, не побачу, реально, Жека, пробачай, не побачу. Та в мене щось зараз двадцять.
Я опять забув попередити, що я хворий.
Та я теж хворий, але я не кажу, що я хворий. У мене десь зараз двадцять, від двадцяти двох до і більше еф пі ес.
А мене взагалі мало. Ой.
Так, вже одинадцять дерева, це вже дуже добре.
А мене шість. Бо я впав в пещеру.
Ще оце во. Ще я зараз оце во дорубаю, дам тобі дерево. Тут, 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 тут.
А, я опять впав в пещеру.
Ти пехайся?
Да ні, я живий, просто пещерка маленька. Я баблю бай.
Так, скільки би тобі дати цих? На так, на так, на так.
Тато прийшов.
Жека,
Що?
скільки тобі дати дубових дошків?
Всі.
Добре, чекай собі, лишу хоча б дванадцять штучок. Або ні, одинадцять штучок, або ні. Так, мені, я, я тобі даю шістдесят три штуки, а собі п'ять штучок лишаю, ок?
У тебе де?
Вже?
Ти?
Ти де? Жека, ти де?
А ти де? Ау.
О, о, стій, стій, стій. Стій, стань. На, шістдесят три досить. Все, йде починай.
Все, я пішов строїти дім.
Давай, я ще порубаюсь.
Зупиняй відео.
Чекайте, ми перервемося на секунду.
Я передзвоню.
Так, і ми продовжуємо. Вибачайте за зупинку відео.
Так.
Ой, вже стемніло. Стемніло. Ти де?
Мене нема.
Я бачу. Бо ти тут. Так, я біля нас поки порубаю дерево. Так.
А в себе зрубай. Зі що?
Не хочу.
Так, дорогі глядачі. Це відео десь буде йти. Е, я би вам сказав десь два, більш двадцять, двадцять дві хвилини, тако десь приблизно.
Робити кошерний домик чи просту коробку?
Пусту коробку. М. Е, цей. Що я хотів сказати? Що я хотів сказати? За, я вже забув, що я хотів сказати.
Ой. Ой. А я знаю, що ти хотів сказати.
Що?
Я підробить такі кошерні доми.
Ну, вообще. М. Зараз ще дерево. А ти поставив на мирний?
Ні.
А на який?
На важкий.
Чи на нормальний?
На нормальний.
Я так само. Але щось нема мобів. Слава Богу, що нема мобів. Слава Богу.
У нас, коротше, тут такі модюцькі вікна будуть.
Ти де, ти де, ти де? О, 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 о. Най, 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 най. О, пісочок треба. О, я йду за піском.
Ага.
Для стеколішків, ну. Ой, скільки піска. Скільки піска. Ой. Забагато піска. Багато піска. Багато піска.
Тихо будь.
Так, буде у нас серія виходити десь е, дві серії на день. Ми будуть вихідні, будуть у нас серії виходити два рази на день, а так будуть, ми будемо старатися хоча б одну серію кожного дня. Це вже нам буде получатися. Все, зараз ще тридцятку нарублю, та й все хватає.
А боже мій.
Все, я нарубав тридцять. Ой, нарубав, боже. тридцять піска маємо, хватає. Дуже хватає.
Ти знаєш, як жорстко повезло.
М. Ой, на що ти таке маленьке робиш? Як ми будемо стрибати?
Та, на нашу в хаті стрибати.
Ну тут, тут за маленьке буде, ти чого?
Ні, не хочу, бо нам не вистачить досок. А це, це якраз на коробку.
А я маю. А я маю.
Це якраз дві точно, точно, у мене зараз кінчається дощ. Ні, ще дві лишилось. Ух ти.
Та в принципі, окей, окей, як хоч.
Дай я зроблю двері.
Що, що зробиш?
Двері.
Що ти будеш робити двері?
З дерева дай.
Зараз, зараз, подожди, подожди, подожди минуточку.
Добре.
Скільки дерева? Скільки?
Е, Та шість. Ой, чотири.
Чекай.
Тебе такі кльові очі.
Ну. На.
Дай чотири дерева.
п'ятдесят дві штуки. п'ятдесят дві штуки хватить?
Що?
п'ятдесят дві штуки хватить?
Ні, на, на одну, на одну дверку не хватить.
Так, треба камінь нам. А, я ще маю ліжко зробити.
А, є, а в тебе є на мене?
Ні. Шер, дай ще три шерсті.
Я пішов ховати овцю.
Та ти чого? Поганий хлопчик. У мене тільки дві штучки лишилося. Капець. Ой, ой, стався, стався ліжко. О.
У нас, коротше, домик та як поїзд.
Ага. Ой. Треба ще друге нам ліжечко зробити. Потрібно. Правда. Так, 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 так. Ну, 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 ну. Так, я проснувся, нема що робити.
Чекай, нас тобі три шерсті. Бо ти в нас кровать, кроваттю робити. Що?
Я поставив спаун. Я поставив. Чуєш? Я поставив spawn spawn point. Нашого будиночка. Де? Де шерсть?
Ой, я не то зробив. Ой. Ой.
Де шерсть? Ой, реально щось мобів нема.
Ой. Ой.
Ти точно, ти точно поставив на нормальні?
Я не знаю.
Подивись екран.
Дивись, як
Бо мобів щось нема, це дуже...
Дивися.
Епічно. Все, лягаємо спати двоє. О, вже ранок. Ні, ще не. О, ранок.
Я свою кроватку переношу.
Постав тут, а будемо стрибати. Ні, не зможемо стрибати.
Ай, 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 ай.
Добре, добре, давай. Йдем, я йду за камнем.
А кирка є?
Ні.
Я тобі роблю.
Зараз, зараз, почекай секунду. Я прервуся, дорогі глядачі. Так, ми продовжуємо.
І в мене сталося щось з камерою, що вона рухається двері.
Ой.
Я, я вже...
Ой.
А дай цей. Дай мені трошки, дай мені хоча б шість штучок. Доски. О, о, о. Хорош, хорош, все, все хватає, хватає.
Почекай мене щось в настройках.
Почекай мене щось в настройках.
Чекай. Зроблю кірку.
Я тобі вже кинув.
Я тобі вже кинув.
Що таке?
Кірку.
Яку?
А я?
Так.
Так.
Де? А! Ой, запорою. Все, я пішов за камінь.
Що?
Що?
Пічку зробити. Я пішов за камінчиком, щоб пічку зробити.
Міша.
Міша.
Що?
Знаєш що, дивись.
Знаєш що, дивись?
Ско- я скорпіон.
Добре, ти
Так.
Добре, ти скорпіон.
скорпіон. Скорпіон.
Так, що ж це?
Скорпіон.
Ой! Ой. Ой.
Чуєш, в мене щось тепер
Чуєш, в мене щось тепер
Ой!
включено покачування камери.
включено покачування камери.
Аж ти подивись, я хочу.
Ой, народ! Так, я перезайду, поставлю на стоп. Продовжу, коли зайду, перезайду. Ой, так, Женьки, щось е, з мишкою.
Ні, ну дивись.
Ні, ну дивись.
Зараз я, я скорпіончик, лечу до тебе.
От ти вже біля мене.
От ти вже біля мене.
Я бачу. Та знову застряг.
Чуєш? Диви...
Ой, я щось застряг був.
Дивись.
Дивись.
Дивись, я типу кручу, кручу камеру і бачу, вона сама в мене починає докручувати.
Дивись, я типу кручу, кручу камеру і бачу, вона сама у мене починає докручувати.
Ну, я ж кажу, що з камерою, дорогі глядачі, в Жеке. Так, а я тим часом йду на... Ой!
Як мені це
Ой!
Як мені це?
вирішити?
Мої речі пропали. Мої речі пропали.
Ура!
Ура.
Ей, що я маю робити?
Е...
Е...
А де вхід?
Що?
Що?
Де вхід? В нашу хатину. А. О, дай мені якийсь, дай мені ще раз кирку, я не маю нічого, в мене щось пропало.
Почекай.
Чекай.
Вибачайте, дорогі глядачі, мене. Пробачте.
Та блін, мене...
Пробачте.
Блін.
Так, дорогі глядачі, ми знову продовжуємо, бо в мене пропали речі.
Так.
Так.
Бо я перезайшов через те, що м, я був застряг, щось мене лагануло дуже. Лаг стався. Зараз ми йдемо з вами, зараз будемо копати наш камінь. Камінь.
Так.
Так.
Типа шахта буде у нас зараз тут.
О, я продовжую.
О, я продовжую.
О, Жека, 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 ти пам'ятаєш це, з якого, пічка з якого цього камня робиться?
Що?
Що?
З булижника робиться чи з кругляка пічка робиться?
І з того, і з того.
І з того, і з того.
Ні.
Ще то булижник, це кругляк.
Ще то булижник, це кругляк.
А, зараз подивимося, коротше. Скільки тут треба? Так, дорогі глядачі, дайте я згадаю, скільки тут треба. Три. Коротше, зараз. Це має бути хватити. Все, хват... має це хватити нам. Зараз перевіримо, чи з кругляка робить. Бо я, якщо чесно, вже забув. Вибачайте нас за це. Так, ми починаємо далі, продовжуємо. Продовжуємо.
І вже ніч, вертайся
О!
І вже ніч, вертайся додому.
додому.
Ой-ой-ой-ой-ой, ніченька. Ти не поставив мобів, ти ж подивись параметри.
Що?
Що?
Ти не поставив мобів.
Я знаю.
Я знаю.
То постав. Тупо.
Зараз.
Зараз.
Так, ну, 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 чи з кругляка. Звіняйте, якщо не з кругляка, бо я не пам'ятаю.
Ні, пічку треба робити з желіза.
Ні, пічку треба робити з желіза.
О, ні! Та, з кругляка робиться пічка.
Давай лягай спати.
Давай, лягай спати.
Зараз. Я пічку поставлю. Дивись, у мене пічка є.
Пічку?
Відійди. Є.
Лягай спати.
Лягай спати.
Ще ля. Ліг. Так, дорогі глядачі, це ми ще десь чотири хвилини піднімаємо і будемо закінчувати. Так.
І мені вже нужно желізо.
Мені вже нужно желізо.
Наш.
Диви, що я роблю.
Диви, що я роблю.
Я понял. Так, я йду цей е, піском ще раз все спочатку, бо в мене це.
Ла-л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 а.
Ла-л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 а.
Я знову вибачайте за те, що в мене пропали речі, бо якось так вийшло. Я був
Ти тільки то, що вмієш говорити,
Ти тільки то, що
перезайшов.
вибачайте, вибачайте, вибачайте.
вмієш говорити, вибачайте, вибачайте, вибачайте.
Так, вибачайте. Ой, вибачайте мене за те, що я кажу багато разів. Вибачайте, вибачайте, вибачайте.
А може без цього?
Буду старатися, буду менше говорити цього.
Може без цього.
Вибачайте, глядачі. Це останній раз я сказав. Вибачайте. Все, хватає. Йду нам робити вікна. На-на-на-на-на-на. Вікна, вікна, вікна. Тебе скільки F P S, Жека?
Пес не знаю, може десь дев'ять, двадцять вісім.
Пес не знаю, може десь дев'ять, десь вісім.
Так, так. Ой! Вугілля треба. Капець. Капець. Е.
І зараз, зараз.
Стоп, стоп, стоп.
Не знаю, на що мені так багато камня.
Не знаю, на що мені так багато камня.
О! О, о, о! Я, я печу вже. Ой, я кругляк печу. Що я роблю? Боже. Я пісок, чуєш? Жека, я...
Що?
Подивись, це не вугілля, це дубові дошки. Бачиш? Жека, що ти все забирав? Жека!
Що ти таке робиш?
А, віддайте мені.
А віддайте мені моє дерево.
Що ти таке робиш там? О, ти бачиш, що з дерева? Це дерево, типу, є, це типу вугілля.
Я знаю, я не дебіл.
Я знаю, я не дебіл.
Ти в курсі, що ми зараз знімаємо? Ти перед глядачами таке говориш.
О боже!
О боже!
Це ж така трагедія.
Це ж така трагедія.
Вообще. Так, ми зараз, глядачі, любі наші, робимо вікна і будемо закінчувати.
Стоп, я зупиняю.
Стоп, я зупиняю.
Зупиняв.
Я застряг, я
А я ні.
Я застряг, я застряг в чорній штуці.
застряг в чорній штуці.
А так само я і я. Бачите, як Женя теж зараз застряг був, як і я.
Е, а як мені перезайти?
Е, а як мені перезайти?
То воно і тебе виключить.
То воно і тебе викличе.
Так, зараз ми і будемо завершувати на цьому. Так. Це ми вже доробимо в наступній серії. На цьому ми закінчуємося.
Ой, я вистряг, я
Закінчуємо.
Ой, я вистряг, я вистряг, виліз.
вистряг, виліз. І я продовжу.
Або ні.
І я продовжу.
Ще дві хвилини ми мінімум. Е, я забув, як панель робити. Як панель робити?
Мені нужно, мені нужно желізо.
Мені надо, мені нужно желізо.
Але реально, я застряг в чорній штуці.
Але реально, я застряг в чорній штуці.
Знов?
І я біжу знову.
І я біжу знову.
І знову застряг.
Короче. Зараз ми ще зараз е, приблизно дві,
І знову вистряг.
І знову вистряг.
дві хвилини, глядачі, ми зараз е, вже може менш хвилина, десь тридцять секунд і закінчувати будемо. Так, я вже буду робити. Ой-ой-ой-ой-ой. Вже потратив одну нечайно.
Я прибіг в пещеру,
Неправильно.
Я прибіг в пещеру, шукаю желізо.
шукаю желізо. Є, я знайшов желізо.
Є, я знайшов желізо.
Вугілля ще пошукай. Сервер close. На цьому ми будемо закінчувати.
Таке.
Таке.
Підписуйтесь на наш канал. Всім пока. Попрощайся, Жека.
Пока-пока.
Пока-пока.